Вітаю всіх на моєму каналі. А вчора у нас відбувся стрім розробників від нашої гри Marvel – Битва Чемпіонів, і на ньому показали досить багато нових цікавинок і показали нам останні три фішки, які вони для нас підготували. І, в принципі, трохи навіть десь здивували. Спочатку ми от подивимося відео, де нам показують всіх чемпіонів. Показують нам історію, як вона була. Так, на початку, і показують нам якогось нового чемпіона, якого ще немає. В цій грі. і невідомо, чи буде він ігровим персонажем, чи буде він якимось босом. Ну, подивимось, побачимо. Тут нам показують Кангів, Маестро, таносів. Всіх, кого ми били до цього, так? І... Цікавий дуже. Цікаве відео. От ось цей новий персонаж. Невідомо чи він буде ігровим і хто це, що це, я не в курсі. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях, хто це такий і хто цей хлопець знизу. ну Жінку розуміємо, що вона з ваканди, а оцей хлопець з біленьким не знаю хто це. Ну дуже досить багато його показали, і не зрозуміло, чи він за нас, чи він проти нас, чи що як. Бо і Каріна Каріно захищає, і, і руйнівник, і капітан. Всі захищають. Він якісь кристали тримає. Ну досить цікаво. А, і ще якийсь там хлопець риженький. Наче якщо сталося. О, і Софіну показують. Ось вона. Дуже гарна моделька, дуже цікавий чемпіон. І. чекаю, не дочекаюся 19 числа, коли ми вже нарешті її отримаємо. І цей весь час, походу, це все вона розповідала, і Софіна... Ну, така, досить гарна жіночка. Така преміальна, скажімо так. Досить міцно виглядає. От. І що ж, це відео завершується. Переходимо до новин. Перше, що ми бачимо, це оновлюється у нас екран. І у нас екран завантаження, і взагалі оновлюють вони це все. Друге, нам показують, як кей геймплей у Ісофіни самої. І, в принципі, от вона може використовувати ту спецатаку, яку тобі хочеться. Хочеш першу, здаєш першу. Вона обнулює декілька а, бафів. От, два бафи вона може обнулити з першої спеціальної атаки, а потім з другої просто зносити все, все живе. І якщо якщо багато бафів, то вона просто знищує за секунди своїх опонентів. проти змія показують, що ж вона може. А може вона проти нього просто, просто змій тепер як захисний чемпіон буде не актуальний, якщо у вашого опонента є в наборі і Софіна. Бо реально це дуже, дуже жорстко. А другим нам показують нетлідного таноса, якого ми отримаємо за завдання коріни, наскільки я розумію. Тільки поки що не зрозумів чи за повне дослідження, чи за прохід скоріш за все, напевно, за повне дослідження Коріни. П'ять виходить, напевно вже так. Так, це вже п'ята коріна буде. І тут нам показують, що він залежить від стаків люті, і також він може регенерувати при перериванні, наскільки я зрозумів, І дуже багато демеджу він з другої спеціальної атаки. А в коротких боях наше завдання просто за рахунок комбо набрати стаки люті, і потім здати другу спеціальну атаку і знести нашого опонента. Mm -hmm. Коли є дебаф паніки, який ми вішаємо, розберемося як, то ми можемо ігнорувати промахи. Ну, це набагато краще, ніж нетлінний віжон, шлаковий, якого ну, реально нікуди втулити, грубо кажучи, ні про що чемпіон. А це. Це хлопець з демеджом і з досить добрячим демеджем. Плюс з ігноруванням промахів. Дуже гарний чемпіон. А далі нам показали Дедпула X-Force. І X-Force став набагато кращим. це чергове його оновлення. тут нам акцентують увагу на його супер-кровотоках. Тобто, якщо опонент кровоточить, то можна нанести супер-кровоток. Кровотечу велику, і досить швидко знести своїх опонентів. А, також у нього якісь пасивні є дебафи, які які він може вішати і таким чином не тригерити а, здібності чемпіонів здібностей так то які знімають дебафи. Ну, досить багато демеджу, так що цікаво буде його затестити. Подивимось. Наступним э, чемпіоном якого вони оновлюють, це э, Страж. Він накопичує швидше аналізи. Тепер, коли э, опонент повторює одну і ту саму дію, так? То він набагає. набирає швидше свої аналізи. Окей, а що далі? А далі у нас зі спеціальної атаки він вішає досить багато попелу. Також. Угу, тобто він на імунітет до холоду. Угу. Тобто він тепер тільки один раз третю спеціальну атаку може здати. Більше не може здати. Ну, подивимось, наскільки він став сильніший. Тим паче його додали в семизірковий кристал банкету. Ну, Власне, подивимось, розберемось, що у нас зі стражем. А далі у нас іде інформація про банкет. Якщо бажаєте почитати більш детальніше, можете поставити на паузу. Пройде він з 20 грудня по 3 січня. Такі от самий зіркові чемпіони 6 штук, якась коробка буде, в якій ми зможемо, я так розумію, селектором вибрати того чемпіона, якого хочемо. А також нам анонсували, що з, 10, з 9 грудня буде подія Dazzler по аналогу Дедполузи. А, також нам анонсували про назбирування 70-го левелу, і це буде дуже довго, однозначно. І, скоріш за все, що це не один місяць піде на те, щоб його отримати. А, ну і остання інформація найсолодша це Каріна 5, де у нас вони анонсують. Завдання пов'язані із Некрополем. Стартує це все діло 10 грудня. І тут дуже цікавий момент, що доведеться два рази Некрополь проходити на фул. Ким його проходити, якими чемпіонами? Поки що, звісно, немає інформації, але те, що це буде складно. Це факт. Так що готуємо оживки для того, щоб проходити це завдання. І нагороди на цьому скрині показані. Тут у нас сьома база, купа шматків семизіркових, навіть 200 коронних камень, каменів семизіркових, відкривачка для семизіркових, а маєстро Татанос. Та Дублі на них три кристали титану і ще якісь нагороди. Ну, власне, подивимось, завдання буде незначно нелегким. Тож, таким вийшов випуск новин по стріму-розробників. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте українську вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До наступних зустрічей всім папа.